Доброго дня! З оглядом військових подій за минулий тиждень програма «Служу Україні». Прес-центр штабу АТО повідомляє: незаконні збройні формування активізувалися по всій лінії фронту. На Донецькому напрямку ворог з гранатометів та великокаліберних кулеметів обстрілював наші укріплення в Майорську, Новгородському, Луганському, Авдіївці, Мар'їнці, Пісках та Опитному. По наших позиціях неподалік Кірового та Первомайського було застосовано міномети. На Маріупольському напрямку українські опорні пункти в районі Гнутового та Ломакіного бойовики обстріляли з мінометів калібру 82 та 120 мм. По позиціях неподалік Ломакіного було також застосовані зенітна установка та протитанковий ракетний комплекс. Наші укріплення в Красногорівці противник обстріляв з мінометів калібру 82 мм. Спростовуючи інформацію, яка була оприлюднена рядом ЗМІ з приводу того, що громадян України призовного віку можуть змусити отримувати довідки у військкоматах для виїзду за кордон, Міністерство оборони України повідомляє: ця інформація річної давнини не відповідає дійсності. Згідно з чинним законодавством України, будь-яких обмежень щодо пересування громадян України призовного віку в особливий період не передбачено. У січні 2015 року розглядався законопроект, який містив таку норму. Проте вона не була прийнята. У Міністерстві оборони України розроблений план медико-психологічної реабілітації військовослужбовців. У найближчих центрах будуть існувати відділення, які спеціалізуватимуться на психологічній реабілітації військових. Також цього року введений в дію психоневрологічний госпіталь у Старокостянтинові. Про це повідомив помічник міністра оборони України з медичного напрямку та реабілітації, полковник медичної служби Всеволод Стеблюк. Президент Петро Порошенко нагородив високими державними нагородами 44 військовослужбовців Збройних сил України. З них 16 посмертно. За мужність та героїзм, за вірність українському народові і військовій присязі, виявлені під час антитерористичної операції. В приміщенні Українського кризового медіа-центру відбувся брифінг за темою «Інтерактивний центр прийому на контрактну службу у Національну гвардію як принципово новий підхід спілкування з громадянами». Докладач – полковник Михайло Кардинал, начальник відділу управління кадрової роботи Національної гвардії України.
Чому ми прийшли до створення такого центру?
Назву декілька передумов. По-перше, для Національної гвардії, частини Національної гвардії України розміщуються зараз в обласному центрі Києва і в місті Києві, а також в інших містах України, от, де не зовсім є можливість громадян вільного доступу до цих місць, або доступ до них передує з якимись труднощами з добором, заїздом, доступом до військових частин. От. Як ви, для інформації, штатна чисельність Національної гвардії зараз нараховує близько 49 тисяч громадян. Згідно закону може сягати 60 тисяч, в особливий час військовий може бути змінений. От. За цей час списочна чисельність військовослужбовців за контрактом збільшилася на 6 тисяч осіб. Виникла така ідея створити даний центр в центрі міста Києва на Константинівській 5 з завданням з'ясувати, чи потрібен такий центр, який буде від нього, яка користь, от, інформувати населення, і щоб населення мало вільний доступ до цього центру. В центрі будуть проходити, ну, будуть відряджені на термін фахівці кадрової служби, психологи, юристи, офіцери з комунікації, які будуть вести пошук кандидатів на військову службу в інших, ну, в мережах інтернету, в засобах, давати інформацію в засобах масової інформації і тому подібне. Також завдання цього центру вести первинну вербувальну роботу і відбір на контракт, проводити професійно-психологічний відбір, також направляти на військово-лікарські комісії.
Командувач Національної гвардії України генерал-лейтенант Юрій Аляров перевірив готовність Азову до дій. Перше знайомство з командувачем розпочалося з полігону, на якому проводилися тактичне навчання з танковим та артилерійським підрозділами. Спецпризначенці продемонстрували високу підготовленість у тактиці проведення бою та влучній стрільбі. Знайомство завершилося підведенням підсумків, на якому були поставлені завдання щодо якісної підготовки фахівців у військовій справі.
Підприємства державного концерну «Укроборонпром» працюють над розробкою та втіленням в життя ще одного нового ударного безпілотного комплексу оперативного класу. Ескізний проект буде створено ще цього року, а робоча конструкторська документація у 2017-му. Ми запропонували Міноборони створювати безпілотники, які в змозі знищити, наприклад, ворожий танк, пояснив заступник генерального директора з авіабудування та виробництва Юрій Пащенко, додавши, що його основним завданням буде донести бойовий заряд до цілі, хоча БПЛА зможе виконувати і розвідувальну функцію. В центрі міста Львова перед загальноміським освяченням води відбувся концерт військового духового оркестру Львівського полку Національної гвардії України. З вами була програма «Служу Україні». І пам'ятайте, перемога буде за нами.